Вітаю вас, любі малята! Давайте перевіримо, чи добре ви знаєте, який дім мають різні тварини. Що це за домівка на дереві? І хто в ній мешкає? Цуценя? Рибка? Чи, може, білочка? Правильно, це дупло, і в ньому живе білочка. А ось затишна домівка в зимовому лісі. Як правильно її назвати? І хто її хазяїн? Олень? Мураха? Чи ведмідь? Так, все вірно, це барліг. І спить в ньому взимку ведмедик. Що це за незвичний будиночок, наповнений водою? І для кого там водорості та камінці? Для рибки? Чи для кошеняти? А може, для півника? Правильно, мої любі, це акваріум, і плаває в ньому рибка. А для кого ж цей триповерховий будинок на дворі? Для метелика? Для лисички? Чи для курочки? Вірно, це курятник, і в ньому живуть кури. Що це за загадковий горбик у лісі? Хто його побудував? Бджілка? Метелик? Чи мурашка? Правильно, це мурашник, і мешкають в ньому мурахи. Хто проживає у цьому чудернацькому містечку? Цуценя? Бджілка? Чи кінь? Вірно, це пасіка, і мешкають тут бджілки. А це знову помешкання на дереві. Що це таке? І кому воно належить? Пташці? Жабці? Чи мишці? Так, мої любі, це гніздечко, яке побудувала пташка. Цей будиночок схожий на людський. Але ж для кого він? Для оленя? Для цуценяти? Чи, може, для сови? Вірно, це будка для цуценяти.
Ось затишне місце для сну. Чиє воно? Кошенят? Черепашки чи папуги? Правильно, це ліжечко для кошенят. А цей загадковий підводний дім кому належить? Акулі? Раку? Чи, може, крокодилу? Так, це домівка рака-самітника. Знову повертаємося в ліс. Чия це нірка? Вівці? Кажана чи лисички? Правильно, в цій нірці мешкає лисичка. А як називаються ці загадкові горбики на річці? І чиїх лап ця справа? Жабки? Бобра чи зайчика? Так, звісно, це боброва гребля. Цей будиночок, безумовно, належить якомусь домашньому улюбленцю. А кому саме? Папузі? Хом'ячку чи ящерці? Правильно, це клітка для папуги. Молодці, мої любі! Тепер кожна тварина завдяки вам має свій дім. До побачення! До нових казкових зустрічей!